Книжкова розпаковочка. Крихке. Як книжка може бути крихкою? Крихка то психіка після того, як авторка закінчила так першу книгу, це просто так. У цій коробочці продовження циклу книжкового Валерії Растет і книжки «Поклик». Я неймовірно чекала продовження циклу «Хроніки червоних лисиць». Дивіться. Для справді улюблених читань завари улюблений напій. Тут кухлик. Я нещодавно якраз розбила свій улюблений кухлик. Видавництво Віхола, дякую. Я, правда, боюся подумати, що може бути на цьому кухлику, якщо це ось така книжуля красива. Я спеціально прогортувала всі розпаковки від блогерів для того, щоб не знати, що на цій чашці. Але мені проспойлерили, що сюди можна налити водичку і щось буде красиве. Так, <laughs> тільки не над книжкою. Так, тут арт якийсь. Боже, я така червона, мабуть, зараз в кадрі. Господи! Це два найгарячіші хлопці з цієї книги. Коли я читала для справді гарячих читань, я не думала, що це буде такі гарячі читання. Валерія, це ваша ідея, отаке от на чашку? Це просто незаконно. Слухайте, мені соромно буде пити з такої чашки. Вона дуже красива, але це, знаєте, це, це, це ти сидиш у себе в кімнаті, працюєш і п'єш з такої чашки. Настільки цікаво написана перша частина, і там таке сталося, що, якщо вам, до речі, цікаво побачити відгук на першу частину «Поклик. Хроніки червоних лисиць», можна це подивитися от у цьому відео на моєму ютуб-каналі, лінк на ютубчик в біо. Так от, якщо пані Валерія вбила найприкольнішого персонажа з цієї серії, я не знаю, що я буду робити. Тоді з цієї чашки треба пити не чайок, слухайте. Але я сподіваюся, що, що друга частина буде ще цікавіша. Я дуже дякую <laughs> для справді гарячих читань.